Відібрало у людей землю.
Представтесь, будь ласка.
Казюк Василь Дмитрович, місто Сторожинець. Я тут інтереси підтримую людей, у яких забрали землю. Значить, по сертифікату 2 гектара з чим-то, коли здавали в оренду майже до 3 гектарів, а коли назад в державний акт лише 0,6 гектара. Тобто в 4 рази зменшили ділянки земель. Це одне. Друге, повеневі гроші. Гроші, які повинні були йти людям, які постраждали від повені, їм не дали. Зате заасфальтували дороги, які далекі від повені, які далекі від того рівня. На сотні метрів далі, на десятки метрів вище. Вулиця є там така Якобашвілі, її називають Дем'яна Бідного, тому що там проживають Дем'яни бідні. Так на ту вулицю витрачено 2 мільйони 144 тисячі гривень. Це не постраждала ця вулиця від повені. А натомість люди, які там цілий є у мене список людей, які постраждали, їм не видно. І так далі, тому подібне.
А чому ви тоді один, ну скажімо, от пікетуєте, якщо постраждали ви, за вашими словами, куча.
Ви розумієте, тут таке, я в інтересах цих людей працюю. Якщо дуже люди в селі зараз працюють, вони не можуть сюди прийти, у них є робота. Я там закінчу свою роботу, я прийшов.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ці зловживання, як ви їх називаєте, здійснила теперішня влада, яка зараз при владі, що ви написали, от Сторожинці злочинна влада.
Так в цьому і суть, що тодішня влада могла б це приховувати, і я даю інформацію всю, вплоть до президента України, і все нормально. Тобто, ну там просто російською мовою преступлення, да?
Угу.
Злочини, які караються кримінальним кодексом. І ці не бачать. Ні ті, ні ці не бачать. Розумієте? От в чому суть, що вони говорять, що підтверджують, що все нормально.
Тобто для вас вся влада злочинна, яка і та, що була в Сторожинці.
Безумовно, ті, хто порушували закони, це є злочинці.
Угу. Угу. Хтось, ви до когось зверталися, заходили, хтось виходив.
Не має значення від кольорів. Я заходив до всіх. Я був навіть, тут розмова була навіть з головою держадміністрації.
Сьогодні?
Не сьогодні, в інші дні.
Угу.
Я тут вже 2 місяці.
Угу.
Кожного дня тут майже тут стою. І пишуть, що розберуться від імені голови держадміністрації, приходять на місце, розбираються ті, на кого я скаржусь. Розумієте, в чому?
А на кого ви конкретно скаржитесь?
Я на кого?
Конкретно, так. Ну.
Ну, це ж загалом написано. Є у вас персоналі, люди персоналі, які от відповідальні.
Держадміністрація, які видали ці сертифікати.
Ну хто це? Ви можете їх назвати? Чи це ви так просто кажете?
По прізвищам я не можу сказати, тому що там всі задіяні, там дуже багато. Одного скажу про одного, <laughs> інше.
Зрозуміло, який вихід ситуації, на вашу думку?
Вихід з ситуації в мене є це звернення до прокурора, де я точно так.
Можете показати його?
От договори, бачите, людям 2,24 гектари по кадастру 1,60, а реальних 2,24. А коли їм назад повертати, зараз у державний акт 0,60. От договір хто підписував? Підписував, от ви казали прізвище, да? Підписував Петращук Іван Миколайович. Тобто він був у панці орендарем. Брав ці, от він підписав. Зараз він відповідає за сільське господарство в Сторожинці. Він був навіть заступником держадміністрації, голови держадміністрації. От вам прізвище. Конкретно. Але я вам скажу, який вихід. Ви спитали. От я писав прокурору, я не знаю, чи в мене є тут. Ну, хай буде цей. Оце теж прокурору Балицькому, це ще в 2009 році. Де я написав, що я звертався до президента, щоб розмір ділянки 131,12, це окремо по одній людині, відповідав реальній якості землі. Для цього провести експерт-аналіз ґрунту даної ділянки. Провели експерт, і не потрібно. Я не хочу 2 гектари, не 3 гектари. Стільки, скільки покаже експерт цієї землі. Експертиза. Друге. Я тільки два таких питання загострю. От повеневі гроші. От це ж все ж людина, от Казюк Єфросинія Дмитрівна, щоб відшкодовували збитки, нанесені їй повінь. Її будинок в аварійному стані знаходиться поруч і на одному рівні з літньою кухнею офіційно документально визнано як споруда, що потерпіла від повені. Що ще потрібно? Якщо та потерпіла, то ця потерпіла 100%. Тим більше, що будинок ще нижчий, ніж той сарай. Там була вода. А натомість, от, міст зруйновано. Так на цей міст повеневі Про себе пам'ятаю. Не було виділено ні одної гривні. Ні єдиної гривні. Це в Сторожинці. І тут ще прикріплена газова труба до неї. У такому стані воно і зараз. А на вулиці Якобашвілі, як я казав, от документ. Де цей документ? Вот он. Це мені надіслало Міністерство внутрішніх справ, управління Державної служби боротьби економічної злочинності. От цифра. На вулиці Якобашвілі 2 мільйони 144 тисячі гривень. Хоча цей об'єкт не постраждав від повені. Абсолютно. Ці документи я передавав і багато інших передавав від президента до низу, від низу до президента. Це декілька разів так було. Туди-сюди. І ніякої реакції. Ось чому я тут стою.